Привіт, книголюби! Ви на каналі Анатомія книги, і сьогодні в нас черговий букогляд. Нарешті вже давно не було букоглядів, тому я вирішив зробити відразу огляд на дві книги, які я щойно прочитав, а це саме книги Еріка Бертрана Ларсена «Пекельний тиждень», а також «Тепер лови мить, це твоє все». Відразу хочу сказати, що це мотиваційна література. Ви мені, мабуть, зауважите, що та ти ж сказав, що не читаєш цю мотиваційну літературу. Насправді я заманився на саму назву. Ще таку мотиваційну літературу я не бачив, яка конкретно пропонує один тиждень для того, щоб покращити себе, для того, щоб вмотивувати себе і змінити своє життя раз і назавжди. Ерік Ларсен саме так нам і пропонує, що й заманило мене взагалі купити ці книги і їх прочитати. Також я давно лакомився на ці книги, я вже дивився в російського видавництва Ман Іванов Фербер, що вони вийшли, але ціна їхня була ну зовсім захмарною. Стою я на новій пошті, і переді мною молода дівчина, така дуже тендітна, симпатична, вибирає пакунок свій, розпаковує, і я дивлюся, книга «На пределі», тобто «Пекельний тиждень», якраз саме ця книга російською мовою. Вона за цю книгу заплатила чотириста сімдесят гривень. Тоді, коли я це бачив, приблизно листопад минулого року, десь так ближче до зими, я подумав, ну блін, це ну трошки занадто багато, я би таке ніколи собі не дозволив і не купив би точно книгу за четвертину звичайно, зарплати звичайного українця. Тому я подумав, її, вона мені не світить, ця книга. От коли я побачив, що вона вийшла вже українською мовою, а ще в такому видавництві, яке мені до того часу було невідоме, а експериментувати я з новими видавництвами дуже полюбляю, тому я вирішив, якщо вона вже є, а доки я, до, поки я додумав, що хочу її прочитати, вже вийшла і друга частина, вірніше інша книга, новіша книга Ларсена «Тепер лови мить», то комплектом я зміг їх купити за триста гривень на сайті bizlit крапка ком крапка ю а. Однозначно вирішив, що хочу, настав той час, коли я клікнув, замовив, і тепер вони вже в мене є прочитані. Зовсім не пошкодував про це і тепер розповім вам про ці книги. В першу чергу хочу почати із книги «Пекельний тиждень». Ерік Ларсен, ну і взагалі про Еріка Ларсена. Ерік Ларсен відомий в Норвегії ментальний тренер, саме так, ментальний тренер, тренер, він не теоретик, він зовсім практик, тобто єдиний чи не єдиний з усіх науковців мотивуючих, той же самий Стівен Кові, він мотивує, мотивує, але він не говорить конкретних практичних порад. Ерік Ларсен більше поради дає, ніж теоре-, теорію розповідає. Тому в його книзі, як в першій, так і в другій, і тільки ці дві книги перекладені з його книг на українську мову, ви знайдете дуже багато корисних практичних настанов, різних порад для того, щоб реально втілити те, що ви би хотіли змінити в своєму житті. Звичайно, він збирає тут, навіть в цій книзі, деяку теорію, про яку розповідає нам на початку книги, але це зовсім мізерна частина тої теоретичної водички, яка зазвичай парується або йде в пару з мотиваційною літературою. І, як ви бачили, в моїх покупках я не купляв е, мотиваційну літературу, тому що в мене її достатньо і я її так не читаю. Але ці книги я відразу прочитав. І «Пекельний тиждень» якраз така книга, яку я думаю, що і ви захочете прочитати. Книга ділиться на три розділи. Перший із цих розділів нас готує ментально до того, щоб ми змінили щось в своєму житті. Другий розділ якраз розповідає конкретно, покроково, що треба робити для того, щоб раніше вставати, пізніше лягати, ефективніше працювати протягом дня, бути кращим собою. Тому перший розділ, він такий якби ментальна підготовка, і він читається легко, а потім, коли вже доходите до другого розділу і вам записано, що ви маєте зробити, от тоді починається ба, колапс. Ви не знаєте, що робити, як це робити, і якщо ви просто так прочитаєте, як я, то, мабуть, ефекту від цього теж багато не буде. Насправді, рекомендувати цю книгу я можу тільки тим, хто реально хоче змінити своє життя. Ну і цей другий розділ, прочитавши його, усвідомивши і підготувавшися, ви реально можете зробити деякі зміни в своєму житті. Весь підхід зовсім оригінальний, тому що таких видів, таких підходів я ще раніше не бачив. Читаєте її поступово, виконуєте все те, що там написано, або намагаєтеся виконувати, і через деякий час воно входить у ваше життя як рутина. І, і життя, яке якісно може помінятися, якщо ви справді цього хочете. Я вважаю, що для цього потрібна реальна мотивованість для прочитання такої книги. Я читав заради цікавості щодо видавництва, щодо е, цього нового автора, який вперше появився українською мовою, е, а не задля того, щоб реально це все зробити, втілити в життя. Але якщо я це спробую, то я однозначно піду в офлайн з Ютуба, ну мінімум на декілька тижнів. Я би цього тепер не хотів зробити, робити, тому поки що в мене ця книга лежить у майбутніх планах щодо її реалізації того, що в ній зазначено. Книга читається дуже легко, книга читається дуже просто і безкінечна кількість прикладів, тобто реально її варто прочитати. Інша книга – це фактично є доповнення першої книги, поділена вона на два розділи, які є дуже цікавими, і взагалі в самому заголовку все сказано. Вона говорить про те, що в нашому бурному житті, переповненому роботою, завданнями, різними турботами, домашніми нагальними клопотами, проблемами, ми не знаходимо моментів для самих себе і для того, щоб жити тут і зараз. Автор наголошує, що кожна мить має своє значення, і це ми усвідомлюємо тільки тоді, коли ми вже постаріли і вже знаходимося в тій передсмертній стадії. Тому він вчить нас В двох розділах вчить нас і розповідає нам про те, що як потрібно відкинути всі погані звички і як потрібно набути класних звичок, викинути лінь, викинути заздрощі і придбати доброту, мотивованість, цілеспрямованість і подібні якості. Сам автор реально розписує це, розбиває по кожному пункту, кожну рису характеру, а вже в другому розділі описує нам те, як потрібно вже, будучи новим, кращим, добрішим, успішнішим, справлятися з тими завданнями, які вже поступово у зміненому я появляються, тобто в нашому житті. Рекомендую вам взагалі читати ці книги разом. Ця книга мені дуже сподобалася тим, що тут ще є після кожного розділу такий короткий варіант узагальнення. Тобто саме головне, якби така витяжка, вибірка з усього матеріалу, вона тут присутня. Щодо оформлення книг обох, то це просто бомба. Я взагалі-то дуже задоволений оформленням цих книг. Як перша, так і друга книга мені просто дуже сподобалися. Внутрішнє оформлення прекрасне, білі сторінки, якісна палітурка, читабельний шрифт, кількість сторінок невелика, читається вона легко, зрозуміло і взагалі оформлення допомагає прочитати швидко і з задоволенням. Мені здається, що це досить оригінальна література серед мотиваційної літератури на українському книжковому ринку. Вона заслуговує уваги. Я думаю, що трошечки тут автор ну так, розпіарив себе взагалі в цих книгах, тому що він багато розповідає про те, як потрібно бути кращим, охоплює величезну сферу запитань проблемних, які торкаються нашої самооцінки і взагалі мотивації. Тому кожна людина, яка візьметься читати цю книги, ці книги, то вона зрозуміє, що о, це для мене буде корисно. Тобто, мабуть, вона написана для дуже великого, широкого загалу. Хоча, мені здається, що ця книга, вона буде для більш лімітованого е, круга людей, а ця книга тепер, вона буде звичайно корисною для всіх. Тобто вона вчить е, позбутися поганих звичок і набути хороших рис е, е, характеру. Тому, е, узагальнюючи все це сказане, я однозначно рекомендую вам звернути на ці книги увагу, тим більше, якщо ви реально хочете щось радикально поміняти в своєму житті. Знаю, це зазвичай буває першого січня, коли ми всі йдемо в спортзал, всі хочемо худати, всі хочемо ставати кращими, гарнішими, і потім все це кидаємо. Ну, якщо вам до, то, до цього часу це не вдалося зробити, то однозначно попробуйте цю методику, прочитайте цю книгу, і, можливо, саме методика Ларсена для вас буде м- ну, я знаю, ну, такою рятівною. Ерік Ларсен, він допоміг уже багатьом і спортсменам, і військовим. Він був консультантом навіть військ в Великій Британії і в Сполучених Штатах Америки. Тому він є реально не теоретиком, а практиком своєї справи. Книги Ларсена розійшлися по всьому світу величезним тиражем, і завдяки видавництву «Монолітбіз», яке я, мабуть, тільки тепер згадую, ми можемо прочитати їх на українській мові. Книги від видавництва «Монолітбіз», яких є не дуже вже й багато, ви можете замовити на сайті інтернет-магазину bizlit крапка ком крапка ю а, про який я вже вам говорив раніше. Хто зацікавлений, вертайтеся до мого відео із покупками за лютий, і там є всі умови, я вже розповів умови покупки цих е, книг. Е, у мене на сьогодні все з оглядами книг. З вами був канал Анатомія книги. Незабаром очікуйте нових оглядів і до зустрічі!